Добротолюбіє, Том 2. Повчання святого Єфрема Сиріна, розділ 2. Уроки покаяння. О горе мені, у якому я соромі! Моє потаємне не таке, як видиме. Насправді у мене є тільки вигляд благочестя, а не сила його. З яким обличчям прийду я до Господа Бога, який знає таємниці мого серця, винний у стількох злих ділах, коли й на молитві стою, то боюся, щоб з неба не зійшов вогонь і не спалив мене, але не зневірююсь, сподіваючись на Божу милість. Стало запеклим моє серце, перемінився мій розум, затьмарився мій розум, як пес повертаюся на свою блювоту. Нема у мені чистого покаяння, нема сліз під час молитви, хоч і зітхаю я і б'ю себе в груди в це житло пристрастей. Там виявиться і те, що було вчинене потай, і те, що явно. Який сором охопить мою душу, коли мене побачать засудженим ті, які нині кажуть, що я бездоганний. Покинувши духовне, я піддався пристрастям. Вчитися не хочу, а повчати радий, коритися не хочу, а підкоряти собі люблю, трудитися не хочу, а утрудняти інших охочий, не хочу когось шанувати, а шанованим бути бажаю, не зношу докорів, а докоряти люблю, не хочу, щоб зневажали мене, а зневажати люблю. Мудрий я на те, щоб давати поради, а не на те, щоб виконувати їх самому. Кажу, що належить робити, а чого не належить казати, те роблю. Не кажи: сьогодні згрішу, а завтра покаюся, але краще сьогодні покаймося, бо не знаємо, чи доживемо до завтра. Згрішили ми, покаймося, бо Господь приймає покаяння тих, які каються правдиво. Якщо брат згрішить, то ми з насолодою його викриваємо, а якщо грішимо самі, то з досадою приймаємо викривання. Не супереч істині і соромся твого неуцтва, не соромся сповідувати гріхи твої. Не говори: я грішив і що мені було, бо Господь довготерпеливий. Не барися звернутися до Господа і не відкладай із дня на день. Пам'ятай, що гнів не забариться. Сираха 5, 4, 8, Сираха 7, 18. Хто дасть голові моїй воду і очам моїм джерело сліз? Я плакав би день і ніч через гріхи мої. Єремії 9:1. До сміху кажу: відійди від мене, і до сліз: прийдіть до мене. Еклезіаста 2:2. Бо надто великий гріх мій перед Господом, і нема ліку гріхопадінням моїм.
Чи знаєте ви, що людські сльози бувають трьох різних видів? Вони бувають через видимі речі, такі є гіркими та суєтними. Вони бувають через покаяння, коли душа бажає вічних благ, і такі є вельми солодкі та корисні, і бувають сльози розкаяння там, де плач і скрегіт зубів. І ці сльози є гіркими та даремними, бо не матимуть успіху, оскільки нема вже часу на покаяння. Зовні ми смиренні, а на вдачу жорстокі та нелюдяні. Зовні ми благоговійні, а на вдачу вбивці. Зовні ми сповнені любові, а на вдачу вороги. Зовні ми доброзичливі, а на вдачу ненавидники. Зовні подвижники, а на вдачу тля для подвижників. Зовні постники, а на вдачу морські розбійники. Зовні цнотливі, а всередині перелюбники. Зовні мовчальники, а в серці бродяги. Зовні лагідні, а на вдачу зарозумілі. Зовні радники, а на вдачу спокусники. Зовні простодушні, а на вдачу небезпечні. Через що так? Через те, що не маємо страху Божого перед очима своїми і заповідей Господніх або не знаємо, або знаючи перетлумачуємо на догоду собі. І нині ще після довгих років самовиправлення багато у мені нечистих помислів, заздрості, злозичливості, самоугодництва, черевоугодництва, гнівливости, марнославства, користолюбства. Сам собі я ніщо, а вважаю себе чимось, належу до лихих людей, а домагаюся досягти собі слави святості. Живу у гріхах, а хочу, щоб шанували мене як праведного, сам брехун, а на брехунів досадую, оскверняюся думкою, а засуджую блудників, засуджую злодіїв, тоді як кривджу бідних, вдаю чистого, тоді як увесь нечистий, у церкві стаю попереду, тоді як негідний стояти й останнім, прагну честі, коли повинен нести безчестя, жінкам хочу здаватися люб'язним, а багатим благочестивим. Коли ображений, тоді мщу, коли мене викривають, тоді не приховую обурення. Як мені не улещують, гніваюся, вищих за мене зневажаю, а в обличчя їм лицемірю.
Не хочу віддавати шани достойному, а сам, будучи негідним, вимагаю для себе почестей. Не буду описувати тих думок, які щодня доймають мене, турбот про марнотне, недбалість до молитви, пристрасть до пересудів, але буду описувати ходіння до церкви за одним визначеним порядком і вигаданого при цьому загаяння, знайдених зустрічей, лицемірних розмов із благочестивими жінками, ненаситність у прийнятті дарів, лестощів для отримання великого. Таке моє життя, такі мої вади. Можливо, котрийсь скаже, чи важливі помисли. На це скажу вам дуже важливі, і ось докази з Писання. Іов приносив жертви за своїх дітей, кажучи, може, в серцях своїх вони подумали щось лихе. Іова 1:5. Якби не було відповідальності за помисли, то для чого було б йому приносити одного тельця за гріхи помислами? Засуджені були і злодумці у зібранні Кореєвому через те, що мали злі думки, були спалені. І Господь Спаситель назвав бажання перелюбу самим перелюбом, і жадання жінки самим ділом, і гнів убивством, і ненависть розцінив як людину вбивство, свідчить про нашу відповідальність за помисли і блаженний Павло, коли говорить, що Господь на суді відкриє сердечні наміри і освітить темне у темряві. 1 Коринфянам 4:5. Тому не кажіть, що помисли нічого не значать, коли зволення на них визнається за саме діло. Не тільки помисли ми маємо враховувати, але найбільше рішення волі визнати помисли приємними та схилитися до них. Землероб сіє на землі, але не все вона приймає. Так само і розум сіє у волю, але не все вона схвалює та приймає. Що прийме земля, від того землероб чекає плоду, і що схвалила наша воля, у тому Бог вимагатиме звіту. Апостол назвав душевними тих людей, які чинять природньо, а тих, які чинять неприродньо, назвав плотськими. Духовними ж є ті, які навіть єство перетворюють у дух. Бог знає і природу, і волю, і сили кожного, сіє у них слово своє і вимагає справ по змозі їх. Він надприродньо проникає у душу і дух, у єство і волю, не силуючи останньої. Якщо людина задовольняється природнім, то Бог не карає, бо визначив міру єства і поклав для нього закон. Але якщо воля долається єством, то карає за ненаситність і за порушення уставу Божого.
Ненавиджу гріх, але перебуваю у пристрасті, відмовляюся від беззаконня, але мимоволі підкоряюся насолоді. Поневолив я свою природу гріхові, і він, купивши мою волю, творить для мене необхідність. Рікою течуть на мене пристрасті, бо з'єднав я свій розум із плоттю і розлучити вже не можу. Поспішаю змінити свою волю, але мій попередній стан перешкоджає мені у цьому. Кваплюся визволити свою душу, але заважає мені безліч боргів.